Доброго дня, шановні третьокласники! Ми працюємо зараз з вами на уроці з математики, а саме з другою частиною підручника математики автора Листопад. Сторінка номер три. Ми розпочинаємо розділ додавання і віднімання в межах тисячі. Отож, працюємо з номером один. Ми бачимо, біля нього є мікрофончик. Отже, це усно у нас ми працюємо. Назви по порядку числа від дев'ятсот вісімдесяти семи до тисячі. Разом дев'ятсот вісімдесят сім, дев'ятсот вісімдесят вісім, дев'ятсот вісімдесят дев'ять, дев'ятсот дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто один, дев'ятсот дев'яносто два, дев'ятсот дев'яносто три, дев'ятсот дев'яносто чотири, дев'ятсот дев'яносто п'ять, дев'ятсот дев'яносто шість, дев'ятсот дев'яносто сім, дев'ятсот дев'яносто вісім, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тисяча. Завдання номер два. Полічи сотнями від п'ятисот до тисячі. Ми знаємо, що у нас є такі розряди: одиниці, десятки, сотні і тисячі. Є ще далі, але ми поки ознайомилися з вами з цими. Отож, від п'ятисот до тисячі. Тільки сотнями рахуємо, значить п'ятсот, далі шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча. Пригадали. Знову працюємо завдання номер три, також усно. Ми пригадуємо те, що ми з вами вивчали. Наше завдання – розклади на розрядні доданки числа. двісті сімдесят три. Ми бачимо, що у нашому числі двісті сімдесят три у нас є що? три одиниці, сім десятків і дві сотні. Е, можемо записати так: двісті сімдесят три дорівнює двісті, додати сімдесят і додати три. Або ж що? дві сотні, додати сім десяток і додати три одиниці. Знову сімсот сімдесят сім дорівнює сімсот, додати сімдесят і додати сім. вісімсот чотири дорівнює що вісімсот додати чотири. У даному нашому числі вісімсот чотири відсутні що? Десятки. Далі чотириста двадцять. чотириста додати двадцять. У нашому числі відсутні одиниці. Далі сто один. сто додати один. Знову в нашому числі відсутні десятки. Далі, завдання номер чотири. Запиши як одне число суму розрядних доданків. Це завдання ми виконаємо з вами письмово. Для початку запишіть число одинадцяте січня, домашня робота.
Приклади чотири. І працюємо. Приклади не переписуємо, а просто в стрічку будемо записувати з вами відповіді. Як, як ми працюємо з каліграфічною хвилинкою. Тобто сімсот додати три дорівнює сімсот три. Записали тільки відповідь. Далі дев'ятсот додати шість. дев'ятсот шість. Далі двісті додати п'ятдесят додати дев'ять. двісті п'ятдесят дев'ять. Наступні п'ять прикладів зробите самостійно. Поставите на паузу, запишете і повернетесь е, далі до відео. Виконуємо е, завдання номер вісім. Розглянь малюнки. Визнач, яка маса покупки кожної дитини. Це завдання ми виконуємо з вами усно. Отже, ми дивимося, що у нас в продажі є сметана чотириста грам, йогурт триста грам, сир двісті грам, печиво також двісті грам, батон п'ятсот грам і чай сто грам. Нас просять, кажуть, що Катруся купила батон, сир і печиво. Нам потрібно дізнатися, яка маса її покупки. Отже, дивимося ще раз. Катруся купила батон. Дивимося, батон має п'ятсот грам. Запам'ятали. Далі сир вона купила двісті грам, вже плюсуємо. п'ятсот додати двісті, це у нас уже буде сімсот. І ще вона купила що? Печиво. Ще двісті грам. сімсот додати двісті дорівнює дев'ятсот. Далі Антон купив чай сто грам, сир двісті грам, одразу плюсуємо сто грам, додати двісті грам, дорівнює скільки? триста грам. І він ще що купив? Йогурт. Йогурт у нас триста грам. Тобто триста додати триста дорівнює шістсот грам. Далі Матвій купив батон п'ятсот грам і сметану чотириста грам. п'ятсот додати чотириста дорівнює дев'ятсот. Далі е- нас просять добери такі товари, щоб їхня маса становила один кілограм, шістсот грам і вісімсот грам. Це завдання ви виконаєте для себе усно, е- але потрібно вибрати такі товари, щоб було рівно один кілограм, шістсот грам, вісімсот грам. Ми знаємо, що тисячу грам – це вже що один кілограм у нас. Ото вам потрібно підібрати так, такі продукти, щоб вийшло чітко у нас один кілограм, шістсот грам, вісімсот грам. Це ви працюєте усно.
Далі додому вам буде завдання десять, одинадцять. Дивимося. Завдання десять – це приклади. Звичайні. Давайте ось глянемо на стовпчик номер два. Ось тут у нас. Якщо у нас немає дужок, множення, ділення, а є просто додавання, віднімання, ми робимо в порядку, тобто по порядку. Далі дивимося ось на третю колонку. Що ми тут бачимо? Тут у нас є навіть приклади вже на три дії. Давайте звернемо увагу на перший. сімдесят два поділити в дужках шість додати два, поділити на три. Що потрібно виконувати в першу чергу? Для початку завжди зверта... дивимося, чи є в нашому прикладі дужки. Дужки є. Отже, ми знаємо, що те, що в дужках, завжди виконується в першу чергу. Отже, шість додати два – це буде наша перша дія. Далі, якщо ми бачимо, що у нас є ділення, і тут у нас що? Ділення або множення немає різниці, бо ділення і множення у нас однакове, тоді виконуємо по порядку. У нас перше, що стоїть? Ось сімдесят два поділити, що у нас тут вийде, на вісім. І те, що у нас вийде, потрібно поділити на три. В цьому прикладі так само. Дивимося тепер на наш останній приклад. У нас, дивимося, дужки є, дужок немає. Далі дивимося, множення чи ділення є? Є. Ми і є ще додавання. Ми знаємо, що множення з діленням головніші за додавання і віднімання, тому їх потрібно виконувати в першу чергу. Але є і множення, і ділення, що потрібно виконувати в першу чергу. А ми йдемо по порядку, тому що вони однакові. Тобто перша дія буде три помножити на чотири, друга дія шість поділити на шість, а третя дія буде це, що в нас вийде ось тут, додати те, що в нас вийде ось тут. Зрозуміли мене? Так, це ваше е, завдання е, на сьогодні. Е, чекаю виконане завдання у е, повідомленні. Дякую за увагу.